Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian_fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні у нас особливий випуск. Я присвячу його одній з найочікуваніших новинок 2025 року аромату Risvelium від Orto Parisi. Цей новий шедевр від Алессандро Гуальтьєрі вже наробив галасу, і сьогодні я детально розберу його всі грані і нюанси. Також на вас чекає розпаковка мого улюбленого парфуму з цього ж бренду, на який я чекав понад 5 років. Він був в моєму вішлісті понад 5 років. І на десерт я додам вам бонус плюс про новинки, які мене вразили на зустрічі в Жан. Тут більше ніж 25 парфумів, я обрав найкраще для вас. Не забудьте також перевірити опис під відео, там ви знайдете посилання на барахолку, де люди 24/7 викладають вживані товари. Також я ділюсь ароматами зі своєї колекції, вони досить рідкісні, які я збирав роками. Ваше замовлення підтримує канал і новий контент. Плюс ви отримаєте унікальні аромати. Повне меню та оформлення замовлень ви можете знайти в новій телеграм-групі, тож доєднуйтесь. Отож, друзі, вмикайте на повний екран, влаштовуйтесь зручніше, наша парфумерна подорож починається. Поїхали! Окей, почнемо з найприємнішого. Я нарешті купив омріяний парфум, який був в моєму вішлісті більше ніж 5 років. Це Bergamask від Orto Parisi. Ви знаєте, є такі аромати, які переслідують тебе в мріях. От Bergamask був саме таким для мене. 5 років я думав про нього, тестував інші, але постійно повертався думками саме до нього. Тому давайте розпакуємо творіння Алессандро Гуальтьєрі. Я вже його розпакував, але розпакую знову для вас. Стандартна коробка. Ви подивіться, як вона розкривається. Ось. І тут такий ось флакон стандартний. Ось так ось виглядає флакон. Дуже красивий. Так, цю підставку можна прибрати. Тут ось така лейба.
І цікаві картинки по Фрейду всередині коробки. Напишіть в коментарях, що ви тут бачите. Дуже-дуже цікаво. До речі, хочу сказати, що Алессандро Гуальтьєрі – це майстер маркетингу. Він дійсно провертає такі трюки, які привертають увагу до його продукту. Так. Ну що ж, давайте про Bergamask. Bergamask стояв на початку мого захоплення. До речі, я хотів його купити ще в Макса на його барахолці, але він загнув велику ціну, і він так, знаєте, вяло текуще був в моєму вішлісті. Я зносив від Левант не один, а два. І все-таки вирішив його купити, тому що це творіння, яке реально захоплює. Для мене це, звісно, вибух лимону, вибух лаванди. Він дуже яскравий. Бергамот в поєднанні з красивою лавандою дійсно надає йому якоїсь такої витонченості. І їхня фірмова база, яка об'єднує всю лінійку, дійсно парфум впізнаний серед всіх парфумів. Але саме цей він захоплює цитрусовим вибухом, потім він переходить на другий план і з'являється мускус. Мускус не мильний, а мускус трохи брудний, з тваринними нотами, але в міру. От він тут достатньо збалансований. Мускус додає йому тілесності, і оця ось свіжість, вона дуже така фізична, реалістична. Я дуже здивований взагалі стійкістю цих ароматів. Він на мені тримається весь день. І навіщо довше? Тобто я наношу два призки, і мені цього більше, ніж досить. Круто обіграний бергамот, який довго тримається, обрамлений лавандою, а потім знову ж мускус. Гарна робота. Я б сказав, що Bergamask – це для мене такий енергетичний кураж, вибух адреналіну. Носити його, якби, знаєте, як бути марафонцем. Він дуже енергійний, інколи навіть може втомити, але якщо попереду важкий день і треба вижити, от саме Bergamask для вас.
Наносити я рекомендую десь подалі. Лайфхак від мене: я наношу на зап'ясток, сюди і на потилицю. Для мене 3 призки – це більше, ніж достатньо. Нестандартний цитрусовий аромат з характером однозначно рекомендую спробувати з лінійки Orto Parisi. Гарна робота. Дуже радий, що він в мене з'явився на полиці. Мій перший Orto Parisi Bergamask. Думаю, любов у нас з тобою буде дуже довго. А зараз ми перейдемо до новинки, яка, в принципі, всіх цікавить. Вже дуже багато блогерів зняли огляд, але тільки час <laughs> дійшов, посприяв мені, щоб я зняв огляд саме на Risvelium. Дуже цікава знову ж презентація ось такого семпла, тому що, ну, цікаво, так ніхто не робить, тільки Алессандро Гуальтьєрі. До речі, я дивився відос, якщо вам цікаво, подивіться, він, правда, італійською мовою, коли презентували Risvelium, Алессандро Гуальтьєрі лежить на ліжку з продавцем або власником магазину, і вони спілкуються про аромати, про створення аромату. Ось, і дійсно дуже-дуже провокаційно. Я читав субтитри. Для мене Алессандро Гуальтьєрі – це та персона, яка епатує і зацікавлює. Ось такий пробник, ось такий семпл. Так, напевно, його не дуже буде комфортно потім далі зберігати. Але що робити? Щоб вам розказати, треба нанести. Окей. Я нанесу на... Ух, аж забагато. Сюди. А потім ми його порівняємо з Bergamaskом. Так, сюди нанесу Bergamask. В кінці зробимо порівняння. Звісно, це різні парфуми, це новинка 2025 року, цей аромат, а інший був зроблений у 2014-му, але вони різні, але щось в них схоже, то будемо рознюхувати і порівнювати. До речі, назва Risvelium з італійської перекладається як пробудження. Ну, дійсно, старт, він такий за рахунок цитрусів надає дійсно пробудження. За словами парфумера, цей аромат має такий стати своєрідним мостом між земним та ефемерними світами. Флакон, до речі, мені дуже подобається, він стандартний, але отут Є око. 5 різних людських, а може не людських імітацій очей. Ось, і дійсно воно привертає увагу. Флакон звичайний, кришка з античної латуні, з фірмовим таким ось логотипом Orto Parisi, це знак безкінечності. Отож, давайте щодо аромату. Перше враження, верхні ноти цього парфуму – це цитруси, які сприймаються неймовірно маслянисто. Вони такі досить шкірясті, з такою солодкостю. Бергамот дуже зелений, дуже маслянистий, відчувається грейпфрут, що надає гіркуватості. Наразі я отримую практично моноцитрус на старті. Але вже відчувається оця ось гірка трава, яка надає йому землистості. Тут ви можете відчути цитруси, які впали на мокрий ґрунт, таке ось образне сприйняття, відсил до сільського якогось життя. Він достатньо зелений, цей аромат, і мені відсил до канабісу. Коли я тестив компоненти у Майкла Бутса, от коли ми тестили канабіс, він дійсно схожий тут в середніх нотах. І, звісно, Алессандро Гуальтьєрі не розкриває піраміди, але здогадатись можна. Для мене в базі це гарний такий канабіс. В базі дуже багато амброксану. Він дуже стійкий, але він має потужний амброксаново-деревний амбровий акорд. Це дуже круто, мега бомбезно в наших тенденціях. Він, я думаю, буде відчуватися цілий день. Risvelium – це дійсно не для кожного, не для всіх. Це парфум, який змушує обертатися, привертає увагу, і ви будете дійсно виділятися з натовпу. Це точно варіант не для всіх. Загалом, якщо ви хочете познайомитися з ароматами Гуальтьєрі, я думаю, це гарний початок. Саме Bergamask і Risvelium – це найлегші аромати з нестандартних його робіт.
Тому пробуйте, тестуйте і обов'язково напишіть в коментарях, чим вам пахне Risvelium. Для мене, звісно, він не переплюне Bergamask, але у кожного своє сприйняття парфумерії. Ще раз хочу сказати, що це цитруси, грейпфрут, висохлі такі ось трави, трошки прокуреної бази від Orto Parisi. Risvelium – це особисто для мене більш чоловічий, більш брутальний аромат, от саме на зараз, на кінець весни, початок літа, ще коли є прохолодні дні. Для мене дуже сильний цей аромат. Весна – це безперечний час заполонити свіжими зеленими нотами, нотами цитруса. Враження від Risvelium – це яскравість цитрусів, неймовірна свіжість. І вона, знаєте, ніби розширює вам зіниці, як на тій кришці флакона. Відчувається реально всплеск якоїсь льодяної води в обличчя, на кшталт холодного душу. І це не просто банальна однотипна історія, це такий багатогранний аромат, який переливається різними нотами. Отож, напишіть в коментарях, якщо ви пробували цей аромат, ваші враження, чим він вам пахне, чи розносили ви його, як він відкрився, про що він вам. Тому що парфумерія дуже суб'єктивна річ, у кожного свій досвід, бекграунд, як то кажуть, кожен сприймає аромати по-своєму. Давайте порівняємо Bergamask із Risvelium. Ось. Для мене Bergamask – це лаванда, цитруси, ви знаєте, аж зводить скули. Risvelium – це більш маслянисті, шкірка апельсина, грейпфрута, стійкість, я думаю, буде вражаюча. Зазвичай свіжі парфуми швидко вивітрюються, а цей буде триматися цілий день і не віддереш зубами. Bergamask, він такий різкий, енергійний, швидко переходить у мускусний такий шлейф. Я його вже, до речі, поносив, не втримався.
І отримав, до речі, компліменти. Він завжди заряджає енергію йому. Risvelium, він більш такий серйозний, дорослий. Після цитрусів переходить воно щось таке землисте. Ось, відчуваєш себе ніби в лісі після дощу. Отож, два різних свіжака, два різних якісні роботи від Orto Parisi вам вибирати загалом по настрою, що вам підходить більше. Для мене Bergamask – це адреналін, свіжість, енергія, а Risvelium – це спокій, впевненість і свіжість, і стриманість. Гарна робота, нестандартна. От такого я ще не чув. А тепер, як я вам і обіцяв, бонус плюс. Я вам розкажу про аромати, які були презентовані на вечірці Жан Ніш Концепт. Це круглий стіл. Дуже було душевно. Організація івенту з кожним роком стає все кращим і кращим. Від спікерів до присутніх, дуже класний парфумерний івент. Я думаю, це він став одним із перших таким івентів. Рекомендую вам туди попасти. Якщо ви блогер або ви пишете якісь статті, і вас помічають, вас дійсно запросять туди. Це гарний такий досвід в спілкуванні з людьми, з тестуванням новинок, у вас будуть нові друзі, нові враження, гарна атмосфера, все дуже-дуже по-дружньому. Це дуже підкупає. Отож, на презентації було презентовано 25 ароматів. Мені сподобалось 5, і сьогодні я вам саме про них розкажу. Було презентовано 4 аромати від Ormonde Jayne. Це Montabaco Aruba, Montabaco Rio, Montabaco Cuba і Vetiveria. Ось. Безперечним фаворитом для мене став Montabaco Cuba. Відкривається він свіжим цитрусовим вибухом із ялівцем і зеленим тютюном. Тут реально відчуваєш гіперреалістичний апельсин. Потім переходить в чайну ноту з жасмином. В базі він трошки для мене анімалістичний, напевно, дає відчуття амбергріс. Гарна робота, і Наталка, яка сиділа поруч, дійсно також його відмітила. Також ще один аромат, який мене зачепив, реліз буде згодом, це Vetiveria від Ormonde Jayne. Це такий дуже крутий фужер з цікавим поєднанням.
Стартує він з ноту лайму, шавлії і ялівцю. В серці лаванда, жасмин і апельсин, і в базі ветивер, боби тонка і мох. Дуже цікавий, класичний обіграний фужер в стилі Монтабако. Лінда відмітила цей аромат, і вона сказала, що їй він сподобався найбільше серед чотирьох представлених. Я з нею погоджуюсь. Цікава робота, яку дуже-дуже цікаво розгадувати. Наступний аромат, який я тут собі відмітив, подивіться, я відмічав, що мені там сподобалось, дуже зручно, до речі. Це аромат Tonka Latte від Dusita. Мені він дуже сподобався. Він мені нагадав по запаху, як пахне от Рафаело, який свіжий, ви тільки що розпакували. А це, звісно, нова робота від Пісари Умавіджані. Такий орієнтальний ванільний аромат, який стартує нотами молока, білого шоколаду і карамелі. Потім підключаються смачні боби тонка, мед і мигдаль. База – це ваніль, бензоїн і мускус. І знаєте, якщо ви навіть не фанат гурманських ароматів, цей аромат треба спробувати. Він наскільки збалансований, що підійде для офісу, для будь-яких івентів. До речі, Наталці він не сподобався, а мені просто запав саме в серденько. Наступний аромат, який мені залетів, це від бренду Essential Parfums, це новинка, і це аромат називається Velvet Iris. Ви знаєте, це обіграння, звісно, ірису. Він такий деревоквітковий, від легендарного парфумера Домініка Репіона. Він не надто солодкий, не пудровий, трохи деревний і дуже-дуже приємний. Я відчув таку навіть шкіряну ноту, вона досить приглушена. Стійкість посередня, але він вартий уваги. Він для мене був фаворитом, і я навіть вам рекомендую його познайомитися всліпу. Це безпечний ірис, який вас буде захоплювати. І просто аромат, який затьмарив весь вечір, це від бренду, зараз вам скажу, Coreterno, називається він Hypno Orange, гіпнотичний апельсин.
Для мене
Це такий гурманський аромат від знаменитого парфумера Луки Молфея. Він відкривається кокосом, гірким апельсином, грейпфрутом і, хлопці, тютюном. Французький такий ось почерк, база, бензоїн, ваніль, чорна амбра, мускус.
Він достатньо безпечний, але дуже цікавий. Навіть інколи може бути такий зухвалим. Він вибухає на шкірі яскравими нотами солодкого апельсина, грейпфрута, ось з такою кремовою солодкістю кокоса. В серці ви можете відчути бунт, такий ніжний шепіт апельсинового квіту. Цікава робота, під кінець відчувається амбра, мускус, апельсин тут достатньо гіркий, відчутний апельсиновий квіт. Напрямок цього парфуму такий орієнтально-деревно-амбровий. Трохи він димний, напевно, дає бензоїну цю димність. Тютюн відчутний, ну все, що я люблю. Тому це мій особистий фаворит з усього вечора. Хочу його поставити на полицю. Нема жодного флакону від бренда Coreterno в мене в колекції. Гіпнотичний, от як назва, так і парфум. Гіпнотичний апельсин. Отож, друзі, на сьогодні це все. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Також ви можете натиснути дзвіночок і вам буде вистрибувати сповіщення, щоб не пропустити наступні випуски. Також загляньте в опис, там є посилання на мою телеграм-групу, де можна придбати рідкісні аромати з моєї колекції. Це був Юра, канал Ukrainian Fragrance Community. До зустрічі у наступному випуску.
Доброго вечора, ми з України.